Обстрілів Харкова за добу з двадцять третього на двадцять четверте серпня не зафіксовано. Проте по області російські військові завдали численних ударів, повідомляють у штабі оборони.
двадцять четвертого серпня о першій нуль шість поцілили по Куп'янську. Внаслідок обстрілу горів дах будинку. О двадцять другій сорок один в селі Нова Казача Дергачівської територіальної громади внаслідок обстрілу горів гараж, господарча будівля та два мотоцикли. О дев'ятнадцятій двадцять в селі Одноробівка Золочівської територіальної громади поцілили в господарчу споруду. О дев'ятнадцятій десять в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу горів приватний будинок. О шістнадцятій в селі Кучерівка Куп'янського району внаслідок обстрілу пошкоджено будинок. О п'ятнадцятій в Богодухівському районі внаслідок обстрілу горіла лісова підстилка на площі вісім гектарів та трава на площі чотири гектари. О тринадцятій тридцять в Богодухівському районі внаслідок артобстрілу, під час якого відбулося п'ять ударів, пошкоджено двоповерховий багатоквартирний будинок та електромережі. О дванадцятій двадцять в селі Куп'янськ-Вузловий внаслідок обстрілу горіла трава, пошкоджено будинок. Загинули два чоловіки п'ятдесяти одного та п'ятдесяти восьми років. Постраждали три жінки сорока п'яти, шістдесяти трьох та вісімдесяти п'яти років. О десятій сорок п'ять в селі Новоосинове Куп'янського району внаслідок обстрілу горів дачний будинок.
За інформацією рятувальників, протягом доби на Харківщині зафіксовано дев'ять пожеж від обстрілів російських окупантів.
Пожежі через ворожі обстріли сталися в Куп'янському, Богодухівському, Ізюмському та Харківському районах області. Горіли господарчі споруди, трава та чагарники. Усі вони оперативно ліквідовані підрозділами Де Ес Ен Ес. Загалом зафіксовано тридцять три випадки пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад сорока двох гектарів.
Цієї доби піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сто вісімдесят дві одиниці вибухонебезпечних предметів, повідомляють рятувальники. Щодо ситуації на лінії фронту, то на Харківському напрямку за минулу добу було декілька боїв, інформують у штабі оборони.
В районах населених пунктів Липці та Вовчанськ відбулось сім бойових зіткнень. На Куп'янському напрямку кількість боїв склала двадцять. Сили оборони відбивали атаки ворога в районах Петропавлівки, Курилівки, Синьківки та Стельмахівки.
Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Дмитро Нуен, Харків Новини.